Псалом 9 для диригента Хору, на спів, на смерть сина, Псалом Давидів, хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда твої, я буду радіти і тішитись буду тобою, і буду виспівувати ймені твоє Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій справу мою розсудив ти. Ти на троні суддевим сидів суд неправедний. Докорив ти народом безбожного знищив ім'я їхнє ти витер на вічні віки. О, вороже мій, руйнування твої закінчились на вічність. Ти і міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять, та буде Господь пробувати навіки. Він для суду поставив престола свого, і вселену він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердиною буде Господь для пригніченого, вчасне долі притулком, і на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув Ти, Господи, тих, хто шукає тебе. Співайте Господові, що сидить на Сіоні між народами, розповідайте прочини його, бо карає він вчинки криваві, про них пам'ятає, і не забуває він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників! Ти, що мене підіймаєш із брам смерті, щоб я розповідав про всю славу твою у брамах Сіонської доні, я буду радіти спасінням твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь знаний, він суд учинив, спіткнувшись, нещастивою вчинку своєї руки, гра на струнах села. Попрямують безбожні в шол, всі народи, що Бога забули, бо ж не навіки забудеться бідний, надія у богах не згина назавжди. Устань же, у Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди, села. Для чого стоїш ти, у Господи, здалека час недолі ховаєшся? Безбожний своїм гордуванні женеться за вбогими. Хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Бо жаданням своєї душі нечистивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа, у гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема. Оце всі його помисли, сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо, тим то відмухує він ворогів своїх. Сказав він у серці своєму, я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його повні прокляття, обмани та зради, під його язиком злочинство і переступ. Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим. В укритті він шатує, як левтою зарості, чатує схопити убогого, хапає убогого і тягне його в свою сітку. Припадає, знижається він, і попадають убогі в його міцні кігті. Безбожний говорить у серці своїм, Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Устань же, о Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечести виображує Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш, але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою на тебе слабий опирається, ти сироті помічник. Зламай же рамену безбожному, і злого скарай за неправду його, аж більше не знайдеш його. Господь цар на вічні віки, із землі його згинуть погани. Бажання понижених чуєш Ти, Господи, серце їх зміцняєш, їх вислуховує ухо твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більше не страшив чоловік із землі.